Самий величезний, величезний привіт. Я вас запрошую на огляд акцій в магазині АТБ, які діють по дев'яте включно вересня. Додали ще нові а, знижки на, на додаткові продукти, які не були в анонсі. Я гадаю, вам цей анонс, точніше, цей огляд також буде цікавий. Обов'язково подивіться. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. І давайте розпочнемо, ну, хай буде із ковбасного відділу. Так, дивіться, зараз новомиргородський ось цей м'ясний виріб чотириста двадцять грамів зі знижкою п'ятдесят дев'ять гривень. Салямі фірмова за сто грамів двадцять вісім гривень та тридцять копійок. Копчені кабаноси сорок дві гривні. Зі знижкою сало а, по домашньому за сто грамів вісімнадцять п'ятдесят. Хороша знижка на сервелат від Добров. Тут двісті вісімдесят грамів і ціна сто двадцять гривень. Також хороша знижка на тірольську вищого сорту від Добров за сто грамів тридцять сім гривень. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Сосиски кіровоградські, розумний вибір триста грамів п'ятдесят сім. Ранкові за тридцять сім сорок. А з м'яса птиці сосиски триста тридцять грамів шістдесят дві гривні. А сосиски першого сорту з м'яса птиці чотириста п'ятдесят грамів за ціною сто двадцять шість гривень. Сардельки австрійські з м'яса птиці за сто грамів двадцять один шістдесят. Сардельки а, з м'ясом а, домашні з сиром від розумний вибір за сто грамів майже сімнадцять гривень. Сардельки з м'яса птиці своя лінія по дев'ятнадцять, ну майже двадцять гривень за сто грамів. Паста своя лінія із сьомгою та з креветками сто вісімдесят грамів по сорок гривень будь-яка. Від Водний світ ікра з лососем, тут вага сто вісімдесят грамів п'ятдесят вісім сорок. Від Норвен ікра атлантичних риб із креветкою в соусі сто шістдесят грамів п'ятдесят дві гривні. Від торгової марки Кіт поставили лосось, філе шматочків олії двісті грамів за ціною сто дванадцять п'ятдесят. Норвен, оселедець в олії філе двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Молочна, а, так, це у нас вищого сорту п'ятсот п'ятдесят грамів, своя лінія сто одна гривня. В акції вершкова першого сорту сто два сорок. Салямі мускатна першого сорту за сто грамів тридцять три п'ятдесят. Краківська сто грамів тридцять вісім сімдесят.
Балик святковий своя лінія за сто грамів тридцять один вісімдесят. Шинка делікатесна вищого сорту тридцять п'ять сорок. Рулет копчено-варений зі свинини двадцять вісім гривень за сто грамів. Також в акції куряча першого сорту триста грамів за ціною тридцять сім гривень. Зі знижкою зараз сир королівський та золотий пластинками по сто тридцять п'ять грамів за шістдесят шість сорок будь-який. Не забудьте за сирочки торгової марки Моліндам, є багато смаків на вибір. Вага сімдесят грамів по шістнадцять п'ятдесят. Сир салямі пластинками сто тридцять п'ять грамів шістдесят чотири тридцять. Та Радамер сто п'ятдесят грамів пластинками за сімдесят гривень та п'ятдесят копійок. Від торгової марки Звенигора, а також сир в акції сто шістдесят грамів по вісімдесят одній гривні. Зі знижкою крем-сир із лосося сто тридцять, сто п'ятдесят грамів, вибачайте, шістдесят вісім сорок. Зі знижкою зараз можна спробувати білоцерківський плавлений сир Янтар класичний. Вага тут сто вісімдесят грамів, п'ятдесят дев'ять гривень та сорок копійок. В нашому А Т Б це новинка написано. Ну, новинка не те, що там оцей сир новинка, а просто в А Т Б це перший раз з'явився на поличках. Ферма вершковий плавлений, вага сто шістдесят грамів, шістдесят п'ять гривень. Зі знижкою поставили моцарелу сто двадцять п'ять грамів за п'ятдесят гривень. В акції молоко яготинське два і шість жиру сорок дві гривні. Молоко просто наше один відсоток жирності тридцять дев'ять п'ятдесят. Молоко своя лінія два і п'ять жиру сорок гривень та п'ятдесят копійок. Кефір ферма два і п'ять жиру п'ятдесят шість гривень. А зі знижкою сметана Президент п'ятнадцять відсотків сорок три шістдесят. Сметана Галичина п'ятнадцять відсотків сорок чотири п'ятдесят. Сметана просто наше п'ятнадцять відсотків сорок три тридцять. Так, і ще кефір зараз зі знижкою просто наше один відсоток жирності сорок сім сімдесят. Не забудьте за сирочки глазуровані день у день по десять гривень, три смаки на вибір. Зі знижкою Галичина карпатські йогурти по п'ятдесят сім гривень та п'ятдесят копійок. І також можна придбати оці трішки менші вагою, вони йдуть по триста грамів, також є декілька смаків по двадцять п'ять гривень.
Галичина Карпатський без цукру п'ятсот п'ятдесят грамів сорок сім сімдесят. Зверніть увагу, зараз зі знижкою Дольче усі йогурти, будь-який смак двадцять дев'ять гривень та п'ятдесят копійок, двісті вісімдесят грамів, три і два жирності, і тут вісім смаків на ваш вибір. Перевіряємо ціну на яйця чотири гривні двадцять одна копійка. Трішки дешевші яйця «Своя лінія», перша категорія п'ятдесят шість гривень. Торчин, майонез європейський триста грамів тридцять вісім гривень. Від торгової марки «Щедро» майонез сто п'ятдесят грамів Провансаль двадцять три тридцять. Можна придбати ще ось такий, також «Щедро Провансаль», але тут вага чотириста грамів, його ціна сорок один тридцять. Та «Щедро» майонезний соус салатний триста грамів двадцять п'ять двадцять. Сьогодні поставили олію «Чумак» в акції дев'ятсот мілілітрів за вісімдесят гривень. Трішки дешевше олія олейна вісімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят дві гривні. Зі знижкою своя лінія квасоля червона з м'ясом індички п'ятдесят шість сімдесят. Всі консерви є а, на каналі, ми відкривали, дегустували із магазину АТБ. А, булгур з м'ясом курки п'ятдесят дві гривні майже. Ці, оці всі консерви йдуть вагою п'ятсот, а, вибачайте, триста двадцять п'ять грамів. Та м'ясо курей у власному соку, це безкісткове, шістдесят п'ять гривень. Розумний вибір яловичина, чот-, так, сорок сім сімдесят за ціною і за вагою триста сорок грамів. Від Памапол тірольські консерви, це зі свининою, триста грамів п'ятдесят вісім гривень. Зверніть увагу, від торгової марки Deluxe олія оливкова п'ятсот мілілітрів зараз по двісті тридцять дев'ять гривень зі знижкою. Ось такий великий паштет двісті п'ятдесят грамів профі з індички сорок одна гривня та сорок копійок. Також хороша знижка на паштет печінковий вісімдесят п'ять грамів шістнадцять гривень. І в акції паштет з печінки курей та курчат двісті сорок грамів сорок дев'ять гривень. Не забудьте в акції шпроти від торгової марки «Своя лінія» сто шістдесят грамів п'ятдесят гривень та тридцять копійок. Для пухнастиків розумний вибір корм десять гривень. Віскас, ось такий набір, тут чотири пакети п'ятдесят дві гривні.
Сухий корм Фріскес триста грамів сорок дев'ять гривень та сорок копійок. Зі знижкою клуб чотири лапи триста тридцять грамів шістдесят дев'ять п'ятдесят. І зі знижкою ось такі консерви для пухнастиків по тридцять п'ять гривень. Ще є для собачок вісімдесят чотири гривні майже, кіло двісті сорок. Зі знижкою ананаси шматочками в сиропі день у день п'ятсот шістдесят п'ять грамів шістдесят шість гривень. Ананаси кільцями в сиропі п'ятсот шістдесят грамів шістдесят один п'ятдесят. Та зі знижкою персики половинки вісімсот двадцять грамів вісімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Зі знижкою кукурудза день у день тридцять чотири тридцять. І в таку ж саму ціну горошок день у день тридцять чотири тридцять. Супер солодка кукурудза від Делюкс сорок дві гривні та п'ятдесят копійок. Горошок зелений від Делюкс тридцять дев'ять гривень. Квасоля в томатному соусі своя лінія сорок одна гривня та сорок копійок. Не забудьте за Делюкс рис кілограм басматі довгі сімдесят гривень та рис Делюкс жасмин довгозернистий також кілограм сімдесят гривень. Приправа універсальна своя лінія дванадцять овочів та трав шістдесят грамів дванадцять гривень та тридцять копійок. А ще можна придбати приправу «Розумний вибір» овочева або ж з ароматом курки вісімдесят грамів вагою за такою ж самою ціною дванадцять гривень та тридцять копійок. В акції є приправа Ріва дванадцять овочів та трав вісімдесят грамів, ціна двадцять гривень. Зі знижкою Акса гранола шоколадна або ж фруктова триста тридцять грамів, п'ятдесят п'ять гривень шоколадна, сімдесят три гривні фруктова і є ще ось така, також триста тридцять грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Готовий сніданок Несквік кульки двісті грамів, сімдесят одна гривня та тридцять копійок. Доктор Беннер кранчі з арахісом та какао шістдесят п'ять гривень. І в таку ж саму е, ціну Доктор Беннер е, хрусткі мюслі чотириста грамів також. Зараз батончики Біфіт лише дев'ять гривень. День у день усі е, напої літрові, є різні смаки: яблуко, виноград, мультинектар тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. А томатний трішки дорожчий. Тут також літр томатний з сіллю тридцять, ну сорок гривень скажу, заокруглюю, сорок гривень. Зі знижкою зараз від торгової марки Легко піца. А, так, з чим? Гавайська. чотириста грамів за ціною сто дві гривні.
Зі знижкою котлети курячі, розумний вибір п'ятсот грамів за сорок сім п'ятдесят. І зверніть увагу, дуже хороша знижка на нагетси курячі. Тут п'ятсот грамів від торгової марки «Легко» вісімдесят одна гривня, але це для власників карти А Т Б. Зі знижкою хачапурі день у день триста грамів сімдесят п'ять гривень. Суміш овочева, своя лінія ВОК чотириста грамів п'ятдесят п'ять. Зі знижкою пельмені день у день з куркою та свининою, а і ще й з яловичиною. вісімсот грамів зараз можна придбати за сімдесят дві гривні. Пельмені ось такі по-українськи, легка страва п'ятсот грамів за п'ятдесят гривень. Зі знижкою вареники з капустою день у день чотириста грамів тридцять чотири п'ятдесят. Вареники своя лінія з картоплею дев'ятсот грамів п'ятдесят чотири гривні та шістдесят копійок. Зі знижкою масло від Ферма сімдесят три відсотки вісімдесят п'ять сімдесят. Масло Дари Карпат вісімдесят два відсотки за ціною дев'яносто, майже дев'яносто гривень. Ой, вибачаюсь, а майже дев'яносто дев'ять гривень. сто гривень за пачечку масла. І що тут у нас ще? Білоцерківське бачу зі знижкою. Де воно є? сімдесят два і шість. А де ж воно є? Ось, зі знижкою сімдесят два відсотки жирності за ціною вісімдесят дев'ять гривень. Крабові палички «Водний світ» заморожені п'ятсот двадцять грамів дев'яносто вісім п'ятдесят. Від торгової марки «Веладіс» фарш з хека п'ятсот грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою від Норвен лосось свіжоморожений філе триста сорок грамів за триста п'ять гривень. Ще забув вам показати, бачите, на поличці розібрали весь майонез. Подушка від Щедро, Провансаль триста грамів тридцять дві гривні. Від торгової марки Делюкс пластівці вівсяні крупнозернові п'ятсот грамів тридцять чотири гривні. І є ще пластівці вівсяні дрібнозернові за тридцять чотири. Зараз в акції Джекі від Конті двадцять одна гривня за сто грамів. Зі знижкою п'ятдесят відсотків лакмі від Рошен шоколад тридцять п'ять п'ятдесят. І зі знижкою стоїть новинка KitKat шоколад за сімдесят дев'ять гривень та шістдесят копійок. Треба обов'язково спробувати, мені здається, він буде смачний. Є з начинкою горіховою, а є солона карамель. В акції шоколад Мілка велика сто сорок п'ять гривень, смаки в асортименті.
В акції шоколад від Корона Max Fun сто п'ятдесят грамів вагою дев'яносто гривень. Два смаки на вибір. По тридцять п'ять гривень вафлі від Рошен сто сорок грамів, три смаки на віб-, на вибір. Зі знижкою крекер від Рошен п'ятдесят гривень. Вага сто, скільки не бачу, сто дев'яносто грамів. А така сама була вага на початку. Мені здається, більше була. Добре, три смаки на вибір п'ятдесят гривень. Знижка на каву Карт Нуар Класик розчинна сто сорок грамів двісті шістдесят гривень. Зі знижкою кава в зернах а, Італіано кілограм шістсот тридцять гривень. Чорна карта Gold сто двадцять грамів сто вісімдесят три п'ятдесят. Кава мелена Карт Нуар Еспресо двісті п'ятдесят грамів двісті п'ятнадцять гривень. В акції кава Еліас, а, так, тут п'ятсот грамів, арабіка триста сімдесят три гривні. Зі знижкою кава мелена від Deluxe п'ятсот грамів триста шістдесят дев'ять гривень. В акції кава Deluxe в зернах п'ятсот грамів триста дев'яносто гривень. І кава в зернах Deluxe кілограм сімсот п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Не забудьте за оцей Tea Moments чай. Тут чотири смаки, п'ятдесят сім гривень, по сім пакетиків кожне. Tea Moments в пірамідках також зі знижкою по сорок дві гривні, двадцять пірамідок, є багато різних смаків. І в акції чай «Своя лінія» пакетований, є зелений з різними смаками, з різними фруктами. В, так, двадцять п'ять пакетів по сорок п'ять п'ятдесят зі знижкою. Азерчай чорний сто грамів, букет вісімдесят два п'ятдесят. Дочекайтеся наступного відео. Вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого і до зустрічі.